Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий день, господарю, у вашій оселі! Прийміть наші побажання на свята веселі.
З Новим роком, з новим щастям, зі здоров'ям вас найкращим, господарів цього дому та всіх, хто є в ньому.
Мир тобі, вкраїнсько хато, хай вам буде в будень свято, і любов, і ласки втіха, хай минають вас всі лиха. Пустіть до хати, будемо щедрувати і щастя радості бажати.
Щедрий вечір, добрий вечір, зіронька ясна на небі сяє, вас з Новим роком вона вітає, нехай вам вродить жито щоліта, жито, пшениця, всяка пашниця.
Бажаємо вам щастя, бажаємо вам миру, у серці любові, а в хаті добра. І щоб не хворіла дітвора.
Веселої вдачі, щоб не було ледачі, здоров'я нівроку, нового вам року!
У злагоді жити і діток зростити, білявих, чорнявих, веселих і жвавих. Не бійтесь приємну цю мати мороку.
Щасливого вам року!